Доброго дня, шановні колеги. Представляю вашій увазі відеозвіт про наукове досягнення аспіранта Палія Вячеслава Вікторовича, приватного вищого навчального закладу Європейський університет, спеціальність нуль сімдесят п'ять маркетинг. Науковий керівник, доктор економічних наук, професор кафедри економіки, обліку Засанський Володимир В'ячеславович. Тема моєї дисертації – антикризове управління маркетинговим потенціалом. Дослідницька робота охоплює період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік. Моя дисертаційна робота спрямована на вивчення, розробку та впровадження ефективних методів та інструментів управління маркетинговим потенціалом підприємства в умовах кризи з метою забезпечення його стабільності та конкурентоспроможності. Мета дослідження – розробка рекомендацій та методик антикризового управління маркетинговим потенціалом підприємства з метою підвищення його ефективності, стабільності та адаптивності до зовнішніх викликів. Ця мета відображає основну ідею дослідження, а саме знаходження способів оптимізації маркетингового потенціалу в умовах кризи та забезпечення дострокової стабільності підприємства. Мій об'єкт дослідження спрямований на маркетинговий потенціал підприємства, який відображає здатність компанії конкурувати на ринку, приваблювати та утримувати клієнтів за допомогою різних маркетингових інструментів та стратегій. Потенціал у сфері маркетингу входить: перше – продуктовий, якість асортименту, інноваційний продукт та бренд; ціновий, стратегії ціноутворення, гнучкість цінової політики. Третій – комунікаційні, здатність до ефективної комунікації з ринком через рекламу, продажі, онлайн-маркетинг. Четверте – дистрибутивний, це система дистрибуції, логістика, розміщення точок продажу. П'ятий – дослідницький, здатність проводити маркетингові дослідження, аналіз ринку та споживачів. Шостий – людський, кваліфікація, навички та мотивація маркетингової команди. Сьоме – фінансовий бюджет на маркетинг, віддача від маркетингових інвестицій. Мій предмет дослідження входить методи, інструменти та стратегії антикризового управління, які спрямовані на збереження та оптимізацію маркетингового потенціалу підприємств в умовах економічних коливань та невизначеності. Також зосереджую увагу на конкретних підходах та техніках, які можуть бути використані підприємствами для забезпечення стабільності та ефективності їх маркетингової діяльності в умовах кризи.
Попередній план роботи. Вступ. Перше – постанова проблем. Друге – актуальність теми в умовах сучасного ринку. Третє – мета та завдання дослідження. Четверте – об'єкт та предмет дослідження. Теоретичний розділ. Перше – літературний огляд антикризового управління та маркетингового потенціалу. Друге – теоретична основа антикризового управління. Та третє – моделі та методи оцінки маркетингового потенціалу. Методологічний розділ. Перше – опис методів дослідження маркетингового потенціалу. Друге – обґрунтовання вибору методів та антикризового управління. Та третє – процедури збору та обробки даних. Емпіричний розділ. Перше – представлення результатів дослідження маркетингового потенціалу підприємств. Друге – аналіз стратегії антикризового управління в реальних умовах. Та третє – інтерпретація результатів у контексті теоретичного розділу. Дискусія. Перше – порівняння отриманих результатів з дослідженнями інших авторів. Друге – обговорення можливих обмежень дослідження. Та третє – рекомендації для майбутніх досліджень в сфері антикризового управління. Висновки. Перше – загальні висновки з дослідження. Друге – практичне застосування результатів дослідження для підприємств. Та третє – рекомендації для підприємств щодо антикризового управління маркетинговим потенціалом. Список використаної літератури. Додатки, таблиці, графіки, схеми, опитники, інтерв'ю тощо. Постановка проблеми. У сучасних умовах глобалізації, постійних змін на ринках та економічної нестабільності підприємства зіштовхуються з численними викликами. Один з ключових викликів – це здатність підприємства адаптуватися до кризових ситуацій, зберігаючи при цьому свій маркетинговий потенціал та конкурентоспроможність. Маркетинговий потенціал є однією з основних конкурентних переваг підприємства, яка включає в себе ряд стратегічних та тактичних інструментів. Проте під час кризових періодів цей потенціал може бути під загрозою через зменшення бюджетів, втрату клієнтів чи зміни в споживчому попиті та інші фактори. Таким чином, ключовою проблемою є відсутність ефективних методів та підходів до антикризового управління маркетинговим потенціалом. Як забезпечити стабільність та розвиток маркетингової діяльності підприємства в умовах економічних коливань? Які стратегії та тактики слід використовувати для збереження та зміцнення маркетингового потенціалу в кризовий період? Вирішення цієї проблеми вимагає глибокого теоретичного та емпіричного аналізу.
Розробки нових методів антикризового управління та їх адаптації до специфіки маркетингової діяльності. Ця постановка проблеми визначає основний виклик, який буде розглядатися в науковій роботі, і ставить питання, на які дослідження повинно дати відповідь. Дослідження щодо вирішення проблем, план. Для рішення проблем у моєму дослідженні потрібен комплексний підхід, який включає в себе ряд стратегічних та тактичних дій. Аналіз поточного стану маркетингового потенціалу перед тим, як розробляти стратегії антикризового управління, необхідно глибоко зрозуміти поточний стан маркетингової діяльності, її сильні та слабкі сторони, моніторинг зовнішнього середовища. Слід постійно відстежувати зміни на ринку, поведінку конкурентів та споживачів, щоб своєчасно, своєчасно реагувати на можливі загрози, розробку гнучких стратегій. Важливо мати декілька варіантів стратегій на випадок різних кризових ситуацій, що дозволить швидко адаптуватися до змін. Оптимізація бюджету. У кризовий період може виникнути необхідність перегляду та оптимізації маркетингового бюджету, зосереджуючи ресурси на найбільш ефективних каналах. Підвищення лояльності клієнтів. Зосередження та збереження на підвищенні лояльності існуючих клієнтів може бути ефективнішим, ніж залучення нових клієнтів. Адаптація комунікаційних стратегій. В умовах кризи споживачі можуть реагувати на рекламні повідомлення інакше, тому важливо адаптувати комерційні кампанії до поточної ситуації. Навчання та розвиток команди. Забезпечення постійного навчання та розвитку маркетингової команди допоможе підтримувати високий рівень професіоналізму та готовність до викликів, взаємодія з іншими відділами підприємства, інтеграція маркетингової стратегії з іншими відділами, фінанси, продажі, виробництва. Може підсилити ефективність антикризового управління, використання технологій. Сучасні технології, такі як Big Data, АЛ та машини навчання, можуть допомогти в аналізі даних та прогнозуванні майбутніх тенденцій. Постійний моніторинг та корекція стратегії. Необхідно регулярно перевіряти ефективність впроваджених стратегій та коригувати їх за потреби. На даний момент в антикризовому управлінні маркетинговим потенціалом є ряд стратегій та тактик, які допомагають підприємствам адаптуватись до неблагоприятних умов ринку.
мінімізувати ризики та зберегти свою конкурентоспроможність. Ось декілька основних рішень в цій сфері. Це глибокий аналіз ринку, розуміння поточної ситуації на ринку, вивчення попиту, конкурентного середовища та споживчого поведінки допоможе приймати обґрунтовані рішення. Ревізія маркетингового бюджету, оптимізація витрат, перерозподіл ресурсів на найбільш ефективні канали та інструменти, адаптивні маркетингові стратегії, розробка гнучких стратегій, які можна швидко коригувати відповідно до змін, змін ринку, зосередження на лояльності клієнтів, робота з існуючими клієнтами та програми лояльності, збереження та поглиблення відносин, цифрова трансформація, використання цифрових технологій для оптимізації маркетингових процесів, аналізу даних та онлайн-комунікацій з клієнтами, розширення асортименту, це адаптація продуктів та послуг до змінюваних потреб споживачів в умовах кризи, підвищення якості обслуговування, забезпечення високого рівня обслуговування може стати конкурентною перевагою в умовах кризи. Кризова комунікація. Важливість чіткої, прозорої та своєчасної комунікації з клієнтами, партнерами та іншими зацікавленими сторонами. Партнерство та співпраця. Пошук можливостей для співпраці з іншими компаніями, що може допомогти оптимізувати витрати та розширити ринкове і охоплення, навчання та розвиток команди, інвестування і навчання, розвиток маркетингової команди, щоб вони могли ефективно працювати в умовах цієї кризи. Ці рішення можуть бути адаптовані до конкретних умов та потреб підприємства. Важливо постійно моніторити ситуацію на ринку, аналізувати результати своєї діяльності та коригувати стратегії відповідно до змін. Участь у Всеукраїнській науково-практичній конференції «Молодь, освіта, наука, культура і національна самосвідомість в умовах європейської інтеграції». Опубліковано тези доповіді у Міжнародній науковій практичній конференції «Безпекотворення, питання теорії практики та правової аспекти» на тему забезпечення інформаційної безпеки в умовах війни. Для більш поглибленого вивчення моєї теми наукової роботи та об'єкту дослідження я обрав ці конференції. Після вивчення наукових публікацій, книжок та на спеціалізованих ресурсах для роботи над науковим дослідженням вже обрано п'ять наукових джерел. Стаття Олена Гречаник, Аліна Хлебнікова та Ольга Темченко.